Продається будівельний комплекс, приміщення колишнього будівлі комбінату побутового обслуговування у Хмельницькій області, селище Теофіполь, вулиця Небесної Сотні, тридцять два. Приміщення являє собою двохповерхову будівлю загальною площею вісімсот квадратних метрів з гаражами загальною площею сто п'ятдесят квадратних метрів. Розташоване в центрі міста Теофіполь на земельній ділянці площею сімнадцять сотих. Приміщення зараз використовується для зда-, зда-, здається в оренду під різні офіси, виробничі приміщення, цех пошиття, перукарня, часова майстерня, фото та офісні приміщення. Зацікавленим прошу звертатися.